Що це за горіх такий здоровенний, величезний?
Здоровенний, йому десь 150, а то й більше років цьому горіхові. Ну і горішки з нього дуже смачненькі.
А він ще родить?
Родить, звісно, родить. Ми з нього багато назбирали горішків. В цьому році горішки дуже вродили.
Та, оце поки навіть обійти його дуже, Не обхватиш нічим.
Обійти дуже, да.
Це скільки людей треба, щоб.
Там треба, я не знаю, скільки чоловік, щоб обхватити. Це велетень. Я от їздила в Німеччину до внука, там, я не знаю, що то за дерево, то сказали, що йому 300 років, ну воно менше набагато, ну я не знаю, скільки років. Я собі так думаю, що йому так.
А це ваше рідне подвір'я?
Да, це.
Ви тут народилися?
Так.
І тобто в дитинстві вже такий був горіх?
Ну да. Це рідне моє.